Комбіспазм. Викресли біль та спазм зі свого життя. Комбіспазм.
Мої вітання! У погоди все на лад, преяскравий листопад. Зараз я лівіше стану і розкажу про нові порції сонця, дощу й туману. На один плюс один прогноз погоди на четвер, третє листопада. Ось погляньте, північ, сухо, уночі з морозним духом можна з кавою на ганку, та туман накриє зранку, нічні заморозки на Слобожанщині, вдень у регіоні плюс дев'ять. Десь пішли дощі зі сходу і залишили кращу погоду, але щойно там смеркає, срібним маревом вкриває від нуля до чотирьох уночі, а вдень плюс вісім градусів. На півдні України у погодних планах зміни, але це лише тому, що дощитиме в Криму. Температура сонячна від десяти до чотирнадцяти вище нуля. А дівчата ген у платті в гірськолижнім Закарпатті. Там плюс шістнадцять градусів, у Львові теж не змерзне вус, десять-дванадцять зі знаком плюс. Погода малохмарна, але гарна. Спонсор прогнозу «Комбіспазм» викресли біль та спазм зі свого життя. Серце гріє хай кохання, бачте, в центрі схолодання. Надто заморозки, ось, розпогодитись вдалось, вдень чудова з сонця мгла, дев'ять градусів тепла. Теж подібний буде стан в заклопотаних киян. Гайда в парки, бо тепер день погожий у четвер. Термометри покажуть плюс дев'ять. Детальний прогноз на нашому сайті погода Т С Н крапка ю а. Почувайтесь егегей! Я Tetiana Kovalenko, чим змогла, допомогла.
Комбіспазм. Викресли біль та спазм зі свого життя. Комбіспазм.